Президент ініціює введення іноземних військових в Україну, якщо це знадобиться, впевнений народний депутат Сергій Демченко. В ефірі «Ранок Лайв» представник «Слуги народу» зазначив, що остаточне рішення має ухвалити парламент. Про ймовірність відправки іноземних військових в Україну вперше заговорив президент Франції на саміті європейських лідерів, скликаному у Парижі двадцять шостого лютого. Пізніше такі наміри підтвердив і французький прем'єр. На Єлисейських полях вже скликають політичні консультації з цього приводу.
Багато змін до законодавства, в тому числі і під час війни, вже, яка відбувається в нашій країні, було прийнято народними депутатами, в тому числі можливість служби військових в лавах наших Збройних силах. Там відповідний гібрид передбачений, але він передбачений. І можу сказати ще, що є ну, чутки, скажімо так, тому що ще немає реєстрації, законопроєктів, я думаю, вони будуть ініційовані президентом, якщо це знадобиться, щодо участі, як ви сказали, військових на нашій території. Звісно, це буде рішення парламенту, але воно буде відповідати рішенню президента, яке він прийме на сьогоднішній день.